Привіт, мої маленькі художники! Який ваш настрій? Чудово! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до моря. Давайте послухаємо, як воно звучить. Море – це красиво. Милуватися морем можна в будь-яку погоду. Море буває різним. Воно може бути спокійним зеленим, а може бути синім з маленькими хвилями. Море постійно рухається. Хвилі біжать одна за одною до берега. Вони ніби граються і біжать наввипередки. Влітку море тепле, лагідне, ласкаве, його гріє сонечко. Давайте з вами намалюємо море. Для того, щоб намалювати море та сонечко, нам потрібні фарби жовтого, зеленого та синього кольору, аркуш паперу блакитного кольору, пензлик, склянка з водою, серветка. Починаємо малювати. Спочатку ми будемо малювати хвилі синього кольору. Беремо пензлик, опускаємо його у воду, потім у фарбу синього кольору. Дивіться уважно, як я буду малювати хвилі. Вони не рівні, а ось такі хвилясті. Проведемо довгу хвилясту лінію від краю до краю. Ось ми вже з вами намалювали хвилі синього кольору. Тепер будемо малювати хвилі зеленого кольору. Добре промиваємо пензлик у воді і опускаємо його у фарбу зеленого кольору. Починаємо проводити хвилясті лінії зліва направо. Гарне море у нас вийшло. А тепер давайте з вами намалюємо сонечко. Воно буде зігрівати море. Набираємо жовту фарбу і малюємо кругле сонечко у верхній частині аркуша.
А тепер, щоб показати, як воно гріє, намалюємо йому промінчики, короткі лінії, що йдуть від кружечка в усі боки. Подивіться, яка краса, яке чудове море і сонце у нас вийшли. Я бачу, як ваше сонечко яскраво світить, а хвилі весело біжать. Ви сьогодні справжні молодці. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі!